And here we in, mark the time.
У США оголосили про перемогу на президентських виборах Барака Обами.
Here we are. Ohio is in. We are projecting. You are looking at the President of the United States. Barack Obama has been reelected the 44th president. Listen to the crowd out in Times Square.
Прихильники переобраного президента влаштували святкування.
We've been talking about so long. Do you believe these polls?
Right.
And so many pollsters said the Obama campaign, what was the number that I said that they said it was going to be for the white vote?
Натомість прихильники іншого кандидата Мітта Ромні сумують.
72. 72 is the number. That they know that through the election.
Барак Обама подякував своїм прихильникам за підтримку. Він заявив, що хоче долати розбіжності між партіями, щоб рухати країну вперед.
The American people reminded us that while our road has been hard,
Американський народ нагадав нам, хоча наш шлях був важкий і довгий, ми зібралися на силі і пробились.
while our journey has been long, we have picked ourselves up.
І в наших серцях ми знаємо, для Сполучених Штатів Америки найкраще ще попереду.
We have fought our way back. And we know in our hearts that for the United States of America, the best is yet to come.
Інший кандидат Мітт Ромні визнав свою поразку і привітав Барака Обаму з перемогою.
Thank you.
Дякую.
I have just called President Obama to congratulate him on his victory.
Я щойно телефонував президентові Обамі, щоб привітати його з перемогою.
His supporters and his campaign also deserve congratulations.
Його прихильники і його кампанія теж варті привітання. Я бажаю всього найкращого їм усім, і перш за все президентові, його дружині і дочкам.
I wish all of them well, but particularly the president, the First Lady, and their daughters.
Я б хотів бути в змозі втілити ваші сподівання і повести країну в іншому напрямку, але країна обрала іншого керівника.
I so wish that I had been able to fulfill your hopes to lead the country in a different direction, but the nation chose another leader, and so Ann and I join with you to earnestly pray for him and for this great nation.
Тож моя дружина Анн і я разом із вами щиро молимося за нього і за нашу велику країну. Дякую, і хай Бог благословить Америку. Ви найкращі. Дуже вам дякую.
Thank you, and God bless America. You guys are the best. Thank you so much.
A great day for American democracy. Once again, the people of the United States have shown
Це великий день для американської демократії. Ще один раз американці зробили вибір, і цей вибір – Барак Обама.
was Barack Obama.
Поза сумнівом, США продовжить співпрацю з Україною та підтримуватиме розвиток демократії в Україні.
Я думаю, що взагалі нічого не буде змінити в результаті ваших виборів.
Вітали Барака Обаму з переобранням і в посольстві США в Києві, де українські політики, діячі та керівники посольства стежили за завершенням підрахунку голосів у США на традиційному післявиборному сніданку.
У Кенії, звідки походить батько Барака Обами, теж гучно святкували другу перемогу президента США. Його рідна бабуся, 91-річна Сара Обама, каже, що не боялася, що її онук може програти.
Chunya ok adang' ni achayo kich ang'e ni odhi kadho.
Протягом майже всього тижня, вже другого після парламентських виборів 28 жовтня, усе тривав підрахунок голосів у скандально відомій 223-й окружній виборчій комісії в Києві, із засідань якої Радіо Свобода вело пряму телетрансляцію.
Левченка протоколи, як ви всі бачите і чуєте, Левченка протоколи фальшуються. Я хочу визватися СБУ, правоохоронні органи, прокуратуру, хай зафіксують це все і зробити заяву офіційну.
Вони ніяк не хочуть змиритись з перемогою опозиційних кандидатів на мажоритарних округах.
А опозиція тим часом мітингувала, заявляючи про фальсифікації на виборах.
Ви знаєте, сьогодні тільки в Україні 5 проблемних округів. Це неправда! Хто сказав, що їх 5? Ми їх рахуємо 14.
Я хочу привітати рідну Україну з тим, що саме 7 листопада
Комуністична партія України провела 7 листопада в Києві мітинг на честь річниці Жовтневої революції. Мітингувальники на Бесарабській площі біля пам'ятника Леніну розказали, що беруть участь в акції не за ідею, а за гроші. А дехто з них навіть не знав назви партії, за яку мітингував.
Чому ви тут зібралися?
Денег заработать. Да не, ну реально. Ну чего мы тут стоим вообще? А это какой сегодня праздник? А, короче, там партия України. Ой. Ну, короче, там якась партія, но я не бачу яка. Ну, я прийшов підтримати цю партію.
Організатори акції записали учасників, а після закінчення розплатилися біля метро Хрещатик. Журналіст Радіо Свобода теж долучився до заходу, щоб зафіксувати факт купленого комуністами мітингу. Зароблені гроші він повернув організаторам.
Я повертаю гроші.
Зачем вы же заработали? Вы же записались.
Записався. Але гроші мені не потрібні. Можете передасте комусь або залиште собі.
Організатори виставки «Таємниці тіла» в Києві теж влаштували акцію до річниці Жовтневої революції. Оголені вожді революції Ленін, Сталін, Хрущов та Брежнєв продемонстрували внутрішню будову людського організму, а ще влаштували пародію на засідання комуністичної партії.
Именно так должно выглядеть пролетарское тело.
Голое, гордое и свободное.
Таким телом можно и обогнать, и перегнать. Такое тело можно в космос запускать. И вот такое тело, так должен выглядеть настоящий сеятель кукурузы.
Нам нечего скрывать. Мы честно помогали нашему народу остаться вот в чем мама родила и даже больше.